І повстане того часу Михаїл, Великий той князь, що стоїть при синах твого народу, і буде час утиску, якого не було від існування люду аж до цього часу. І того часу буде врятований із народу твого кожен, хто буде знайдений записаним у книзі. І багато хто з тих, що сплять у земному поросі, збудяться одні на вічне життя, а одні на наруги на вічну гидоту. А розумні будуть сіяти, як світила небозводу, а ті. Хто привів багатьох до праведності, немов зорі, на віки віків. А ти, Даниїле, заховай ці слова і запечати цю книгу аж до часу кінця. Багато хто дослідять її, і так розмножиться знання. І побачив я, Даниїл, аж ось стоять два інші анголи, один тут, при цьому березі річки, а один там при тому березі річки. І сказав він до мужа, одягненого в льняну одіж. Що був над водою річки, коли буде кінець цим дивним речам. І почув я того мужа, одягненого в льняну одіж, що був над водою річки. І звів він до неба свою правицю та свою лівицю і присягнув вічно живим це буде за час, за часи і за півчасу, і коли скінчиться розбивання сили святого народу, все це сповниться. А я це слухав і не розумів. І сказав я, мій пане. Який цьому кінець. І він сказав Іди, дане їле, бо заховані і запечатані ці слова аж до часу кінця. Багато хто будуть очищені і вибіляться, і будуть перетоплені, і будуть несправедливі несправедливими, і цього не зрозуміють усі несправедливі, а розумні зрозуміють. А від часу, коли буде припинена стала жертва, щоб була поставлена гидота спустошення, мене 1290 день. Благословенний той, хто чекає і досягне до 1335 день. А ти йди до кінця і відпочинеш, і встанеш на свою долю під кінець тих днів.